Зараз багато хто міркував про придбання такої популярної консолі, як Switch. Точно можна сказати одне: портативний геймінг став як ніколи актуальним, особливо з урахуванням того, що ви часто переміщаєтесь чи просто хочете відпочити від роботи в затишному куточку. І я знаю напевне, що деякі люди, навіть якщо вони визначили, що точно хочуть придбати цю консоль, ламають голову над тим, яку версію краще взяти. В Україні чомусь було прийнято вважати, що Nintendo – це щось для дітей, і це типу щось таке, що не заслуговує на увагу серйозних гравців, але м'яко кажучи, це не так. У Nintendo, як і у самурая, свій шлях, а її ігри та пристрої дуже сильно відрізняються від конкурентів. І як на мене, це її головна перевага. Це з урахуванням того, що Steam Deck у нас коштує дуже дорого, і це абсолютно різні девайси з різними можливостями. Тому в цьому відео ми з вами розберемось, чи є сенс в купівлі Switch, що представляє з себе кожна з трьох версій, а також поділюся з вами враженнями від консолі, щоб було зрозуміліше, про що йде мова. Тому давайте розбиратися детальніше. Почнемо з молодшої версії. Найдешевший Switch чудовий, якщо вам не потрібно підключатися до телевізора чи в локальному коопі. Nintendo завжди створювала круті кишенькові девайси. Зараз ця платформа, як на мене, найочевидніший вибір. Lite-версія, до речі, коштує на $100 менше, ніж старший брат, але в неї нема можливості, як я й казав, підключатися до телека та відсутня підтримка джойконів, що є великим недоліком. Але якщо ви просто шукаєте заміну смартфону, то все гаразд. Та й все ж треба сказати, що додаткові функції повноцінного Switch, про які я сказав, мають для багатьох дуже велике значення. Док-станція для телевізора означає можливість пограти разом з кимось. Джойкони життєво необхідні для тайтлів на двох гравців або для фітнес-ігор, таких як Ring Fit Adventure чи Switch Sports. Без всього цього Lite стане просто портативною консолькою, але не думайте, що це якийсь обрубок від оригіналу. Це не так. Вона коштує дешевше, і це один із найголовніших плюсів в даний час. Плюс вона компактніша та зручна, а по продуктивності абсолютно нічим не гірше, ніж старші моделі. Час автономної роботи Lite нормальний, але без нічого позаземного. Через кілька годин гри девайс вже розряджається до 50%, а якщо гра більш вимоглива до ресурсів по типу Skyrim чи Відьмака, то заряд тане на очах. Оригінальний Switch має кращу батарею, тому якщо ви хочете грати у більш дорослі проекти, то вам доведеться сидіти біля зарядного пристрою або грати в якісь легші ігри.
Щодо екрану, то навіть з найменшим із лінійки на 5,5 дюймів дисплеєм неможливо дорікнути в тому, що якась гра виглядає на ньому погано. Xenoblade Chronicles 3, Nier Automata, Legend of Zelda Breath of the Wild і, звичайно, Animal Crossing New Horizons – все виглядає просто непогано. Більш компактний розмір також можна назвати позитивною зміною. Lite не такий маленький, як 3DS, але здається набагато більш портативним. Він приблизно на одну ширину джойкона коротший і не такий широкий. Зрештою, картинка на дисплеї виглядає набагато краще, оскільки однакова роздільна здатність в 720p на меншому екрані означає вищу щільність пікселів. Але в цьому є і мінуси. Час від часу дрібний текст змушує напружувати очі. Мені сподобався D-pad збоку. Він справді дуже комфортний, тому що старша Switch має 4 круглі кнопки, а тут справжній хрестоподібний D-pad. Через це грати в ігри там, де потрібно натискати вліво і вправо, як, наприклад, у Tetris 99, набагато зручніше. Повертаючись до незнімних контролерів, проблема в тому, що у деяких людей у Nintendo був дрейф стіків на джойконах. Якщо тут таке станеться, то дорога лише в сервіс, а там можливо просто замінити джойкон і все. Крім цього, Switch Sports без придбання додаткових контролерів теж не варіант для Lite. Також у Lite нема вібрації, вона використовується для оповіщення та додаткових ефектів, а деякі ігри, такі як Luigi's Mansion 3 чи риболовля в Animal Crossing, і зовсім сильно залежать від вібрації. Саме тому Lite варіант для гравців, кому не потрібне підключення до телека і зйомні контролери. Це варіант для тих, кому більш цікава тема портативних девайсів, на яких можна грати в безліч ігор. По моїх особистих враженнях, це дуже зручна версія в плані своєї мобільності, без лишніх заморочок. Тут все практично таке саме в більшості аспектів, що стосується ігор і підтримки карт пам'яті і зарядки через Type-C, як і в звичайній версії. Тим більше, якщо ви збираєтесь затаритись картриджами на вторинному ринку, то в цілому цей варіант дуже непоганий. Але, як на мене, поки Nintendo не дозволить ділитися бібліотеками ігор так само легко, як це роблять Apple або Google, Switch Lite – це не прямо ідеальний вибір для багатьох. Що стосується ціни, то 200 баксів. А от в Україні вона, певна річ, вища, але можна легко взяти поюзану чи на барахолках, чи купити сіру. Інтернет лише спекулює на тему оновленої Switch Pro з підтримкою 4К. Oled так і залишається найкрутішою з цього сімейства. Вона трішки краще в усьому від простого Switch і тим більше від Lite. Якщо ви не дуже знайомі зі Switch і все ж хочете її придбати, тоді OLED-версія приставки – це те, що вам треба. Її ціна на $50 більше, ніж оригінальної Switch, але за це ви отримуєте помітно кращий дисплей, а також кілька інших маленьких, але дуже приємних покращень.
Тому в цій частині відео ми зрівняємо базову модель з її OLED-версією, оскільки там є суттєві зміни, які в майбутньому можуть впливати на покупку. Завдяки OLED-дисплею ексклюзивні ігри виглядають ще краще. Для розуміння, якщо у вас є сучасний смартфон з OLED-екраном, погляньте на нього, і ви зможете відчути приблизно те, чого слід очікувати від цієї приставки. Ця портативка майже такого ж розміру, як і базовий пристрій разом з джойконами. Ці розміри достатньо комфортні для більшості людей, щоб тримати консоль у руках протягом тривалого часу. Хоча девайс на 22 грами важчий за базову модель. Мені не здається, що Oled менш зручно тримати протягом тривалого періоду часу, але коли мова заходить про портативні девайси, легше завжди краще. Тим не менш, з фізичної точки зору ця версія має дві великі відмінності від базової моделі та одну невелику, але значну. Найпомітніша, звичайно, є 7-дюймовий OLED-екран порівняно з 6-дюймовим IPS-екраном на базовій. Більший екран забезпечує чітке зображення з яскравими кольорами та глибокими відтінками чорного. Коли ви граєте в гру з темними деталізованими рівнями, такими як інопланетні печери в Metroid Dread або загадкові замки в Breath of the Wild, ви відчуваєте сильніше занурення у геймплей. Хоча якість зображення не сильно відрізняється, більша насиченість кольорів помітна неозброєним оком. Але не дивлячись на сучасніший екран, роздільна здатність так і залишилась 720p. Чесно кажучи, ці два факти являються головними аргументами проти придбання нового Switch. Інші оновлення більш прості, але не менш корисні. Підставка тепер займає всю довжину пристрою, а не є простим тонким шматком пластику, як раніше. Це полегшує стаціонарне розміщення на різноманітних поверхнях. Крім того, док-станція отримала декілька оновлень і має вбудований порт Ethernet. Звук через динаміки став набагато краще, ніж раніше, з чіткішим і детальнішим аудіоландшафтом навіть на нижчій гучності. Ембієнт звуки в Metroid Dread нагнітали потрібну атмосферу, а сильна тема замку Hyrule в останній Зельді звучить більш деталізовано. Плюс додайте до цього, що всі моделі Switch, включаючи Oled, підтримують підключення бездротових навушників через Bluetooth, що є приємним моментом. Інтерфейс Oled точно такий же, як і на інших з тією самою OS. Це означає, що ви все одно матимете інтуїтивно зрозуміле меню на головному екрані з окремими розділами для Switch Online, новин, Nintendo eShop, збережених скріншотів і відео, параметрів контролера, яскравості та інших налаштувань. На жаль, їй трохи не вистачає потужності. Справа не в тому, що ця консоль гірша за базову. З цієї точки зору немає ніяких відмінностей. Головна проблема полягає в тому, що Switch – консоль 4-річної давності, і з того часу індустрія досягла досить значних успіхів у апаратному забезпеченні.
Відверто кажучи, після PS5, Xbox Series X і тим більше ПК важко повертатися до Switch, OLED вона чи ні. Щодо заліза, то вона оснащена процесором Nvidia Tegra X1 і має 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 ГБ флеш-пам'яті, що у два рази більше в порівнянні з базовою. Плюс можливо встановити карту пам'яті, яка тут must have, і інсталити ігри прямо туди. Результатом є портативний гібрид, який може відображати 720p та 60 FPS в ручному режимі та 1080p і 60 кадрів в режимі док-станції. Роздільна здатність 4К і частота кадрів 120 кадрів в секунду на грані фантастики, не кажучи вже про миттєве завантаження, яке можуть забезпечити SSD. Так, Switch не розробляли, щоб всунути в нього найновіше залізо. Ще 5 років тому цей пристрій здавався заслабким, а зараз, як не крути, просто застарілим. У портативному режимі ви помітите тривалий час завантаження та низьку роздільну здатність, у режимі док-станції застарілу графіку та непостійну частоту кадрів. Завантаження ігор тут і правда займають деякий час, особливо це стосується AAA портів або найвимогливіших ексклюзивів. Варто також зазначити, що якщо у вас є базовий Switch і ви граєте переважно в режимі док-станції, OLED-версія не може запропонувати майже нічого. Після того, як ви встановите приставку на док, OLED-екран, більша приставка та кращі динаміки втрачають сенс, а якщо вам потрібен порт Ethernet, ви можете придбати якісний адаптер до базової моделі. Хороша новина полягає в тому, що є спосіб покращити якість графіки за допомогою зовнішнього аксесуара. Є така штука, як Marcel M Classic Upscaler. Вона справді забезпечує чистішу та чіткішу графіку під час використання більшого 4К телевізора. Погана новина, вона коштує майже 5 тисяч гривень, тому задоволення сумнівне. Контролери Nintendo Switch OLED, як і його інтерфейс і компоненти, ідентичні параметрам базової консолі. Джойкони залишаються взаємозамінними, досить зручними, коли прикріплені до консолі. Але коли вони підключені до основи геймпаду, що йде в комплекті, вони незручні, дещо зміщені по центру. Тому я рекомендую контролер Nintendo Switch Pro, якщо ви збираєтеся годинами грати в ігри на дивані. Вони, до речі, є в синьо-червоному або в стриманому чорно-білому кольорі, який мені подобається більше. Ця портативка може отримати від 4,5 до 9 годин геймплею на одній зарядці, залежно від того, в які ігри ви граєте. Тут та сама батарея, що й на базовій моделі, тому час автономної роботи не сильно відрізняється. Під час тестування у SnowRunner повністю заряджений акумулятор помер приблизно за 3 години, а в трішки простішій Цивілізації протримався майже 5 годин, що непоганий результат. Головне – зменшити яскравість. Нарешті ми дійшли до головного питання – у що грати на Nintendo Switch? Консолі пропонують перевірену часом бібліотеку AAA портів найпопулярніших блокбастерів типу Відьмака чи Doom. Switch OLED також є фантастичним місцем для гри в старі забавки від поважної класики, як от Mega Man X, до нових фаворитів на кшталт Skyrim. Це не кажучи про цілий розсип невеликих інді-проєктів різної якості. Потенційно Switch може стати ідеальною платформою для перевидань усілякої класики, принаймні дуже хотілося б у це вірити. Але незважаючи на перелічені тайтли, це зовсім не ті ігри, заради яких треба брати Switch. Головна цінність консолей Nintendo в їх ексклюзивах, іграх однаково інноваційних та консервативних, у яких на першому місці стоїть геймплей. Мене все ще непокоїть те, що важко ділитися придбаними іграми з друзями. Цифрові ігри прив'язані до одного облікового запису Nintendo, а ваші друзі, у кого є Switch, можуть грати в ці ігри лише підключеними до Wi-Fi. Придбання фізичних картриджів нерфить ці проблеми, оскільки ви можете просто витягнути їх і поміняти місцями. Тим не менш, в Animal Crossing, якщо ви граєте з кількома людьми, можливо створити лише один острів на один окремий девайс, а це означає, що вам знадобиться ще одна копія, щоб грати на двох свічах. Існують способи обміну цифровими іграми між системами, якщо ви повністю перенесете системні дані з одного Switch на інший. Або ви можете зробити один Switch основною системою, а інший вторинною, але тоді на одному девайсі можна буде грати будь-де, а інший постійно потребуватиме автентифікації. Ігри та аксесуари для Switch коштують дорого, а знижки на головні ексклюзиви бувають рідко. Ще й великі мультиплатформені релізи в середньому на $10 дорожчі, ніж на інших консолях. Ціна – болюче питання для багатьох любителів відеоігор від Nintendo. Є навіть думка, що японці тримають в заручниках фанатів, змушуючи їх купувати недешеві аксесуари, розуміючи, що вони не зможуть відмовитися від ексклюзивів. Тут, на жаль, нічого не вдієш. Так, цей огляд більш розрахований на тих, хто вже задумався над покупкою конкретно цієї приставки, але не знав, що вона собою представляє. Загалом Switch OLED – чудова система, в першу чергу тому, що базовий Switch залишається дуже крутим девайсом, а OLED має кілька розумних обновок, типу екрану, вдосконалення підставки, динаміків, док-станції та пам'яті, що усувають недоліки базової моделі. Тим не менш є і мінуси. Через 4 роки він все ще має те саме залізо, ту саму роздільну здатність і ті самі контролери. Але якщо для вас це не дуже критично, то в цілому це надійна система і непоганий вибір для геймерів, які ще не зробили рішучого кроку до придбання портативки.
Банально девайс заохочує грати в ігри на ходу, хоча власникам стандартного свіча, особливо тим, хто здебільшого тримає свою консоль у док-станції, від Oled немає ніякого сенсу. Простими словами, якщо у вас вже є стандартний Switch, цих оновлень, ймовірно, недостатньо, щоб купити цю консоль знову. Можливо, краще почекати повноцінного 4К варіанту, який може колись з'явитись. Але якщо ви хотіли давно купити собі свій перший Switch, це те, що треба. Так, головний мінус – ціна. Так, вона складає 350 баксів, а от в Україні вона чомусь коштує всі 500. Тому раджу пошукати на барахолках, ну або купити за кордоном. В цілому Switch – чудова перша сходинка для знайомства з Nintendo. Так, є проблеми, так дорого, але кількість ексклюзивних ігор та портативність повністю нівелюють всі недоліки. Тим не менш, якщо ви вже володієте свічем, поділіться своєю думкою в коментах, можливо, це допоможе новачкам. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.